Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула. Сьогодні Республіка Білорусь відзначає День Незалежності. Дуже хотілося б привітати сябрів із святом, але поки що, на жаль, аж дуже немає з чим. Бо з Білорусі ледь не щодня приходять тривожні новини. Місцевий Янукович з прізвищем Лукашенко продовжує вести країну в прірву. Всі ви пам'ятаєте, як нещодавно він захопив пасажирський іноземний літак для того, щоб ув'язнити свого політичного опонента Романа Протасевича. Тобто він начхав на усі можливі і неможливі санкції, він начхав на залишки своєї репутації, він начхав на поки що на той момент ще відносно нормальні стосунки із Заходом і зробив те, що вважав за необхідне. Просто посадив іноземний літак з купою пасажирів для того, щоб розібратися із своїм політичним опонентом. До цього він так само не побоявся розганяти народні протести. Жорстко, з кийками та кулями, з тортурами, зі звірством міліції. Він втратив легітимність у очах всього цивілізованого світу. Жодна притомна країна не визнала його президентом. Я не знаю, коли Лукашенка остаточно поплавило, але факт залишається фактом. Жага влади, параноя, жорстокість зробили з карикатурного батьки психопата-вбивцю. Але не варто робити круглі очі і думати, що це трапилось цього року чи, можливо, минулого, нібито до того він був білим та пухнастим ведмедиком, а потім його раптом накрило і він збожеволів. Впродовж майже 30 років його президентства було все. Зникали безвісти його політичні опоненти, критики сідали у тюрму на довгі строки, були прослушки, стеження, пресинг КДБ, були розгони мітингів і, зрештою, ескадрони смерті. Просто на тлі абсолютно мерзенної політики російської влади він не виглядав абсолютним злом. І так впродовж багатьох років йому вдавалося ховатися у тіні Кремля. Проте, якщо раніше він хоча б намагався зберігати хоч якийсь баланс між Росією та Заходом, створюючи з себе образ людини, яка начебто може говорити з Путіним на рівних, а з Заходом вести конструктивний та дружний діалог, то зараз ці часи вже зовсім минули. Страх за власне життя та політичне майбутнє штовхнули його просто у обійми кремлівського карлика, а обійми ці по-дзюдаїстськи міцні та задушливі. Якщо формально Росія та Білорусь поки ще не об'єдналися у якийсь химерний організм, то де-факто, насправді, країна вже давно втратила самостійність у вирішенні більшості державних питань. На території Білорусі розміщено потужний російський військовий контингент. В КДБ вже давно сидять куратори з ФСБ. Більшість операцій давно плануються на Луб'янці. Зрештою, повна залежність білоруської економіки від російських дотацій. Нещодавно Лукашенко повернувся з Кремля не з пустими руками. За те, що він був чемним та слухняним хлопчиком, Путін пообіцяв відсипати йому з барського плеча 500 мільйонів доларів. Економіка Білорусі загинається, тож ці гроші допоможуть Лукашенку ще трохи протримати ілюзію порядку та стабільності Україні. Це все страшно, друзі. Страшно насамперед тому, що віднедавна ми маємо плюс 1084 кілометри державного кордону із країною, де влада та підлеглі їй медіа налаштовані до нас вороже.
И пока Зеленский сидит в роскошном кабинете, снимая стримчики, народ лазит по мусоркам, помойкам в поисках еды. Вот поэтому я за сильную центральную власть. Если хотите, за диктатуру.
Давайте говорити чесно. Українці донедавна дуже тепло ставились до Білорусі. Наші міста заповнювали білоруські товари. Для нашого старшого покоління Білорусь взагалі виглядала таким собі Совєтським Союзом з людським обличчям. Ну там, де ковбаса по 2,20, високі соціальні стандарти і голова колгоспу на чолі держави. А періодичні соціологічні опитування показували, що серед усіх лідерів іноземних держав саме Олександр Лукашенко мав серед українців найвищий рейтинг. Ну а що ж, господарник – сильна рука. Знаєте, так наче і не було ніколи таких історій, як з нашим Павлом Грибом, якого у 2017-му виманили у Гомель, схопили та віддали росіянам. Сподіваюсь, ви чули про ту історію. І так наче не Лукашенко віддав вагнерівців, які вбивали українців на Донбасі, назад Кремлю. Отже, підсумовуючи, маємо наступне. Росія перемогла у Білорусі. Лукашенка не визнає легітимним весь цивілізований світ, і він став на шлях перетворення своєї держави у маріонетку під зовнішнім управлінням Кремля. Так, те саме зовнішнє управління, про яке так любить кричати російська агентура в Україні. Тільки ось у випадку з Лукашенко це не вигадка, не фантазія, не міфічний Сорос, а цілком реальний Кремль. І ми, як держава Україна та українці як народ, за цих обставин маємо робити тільки одне – готуватися та протидіяти. Як то кажуть, чистимо кулемет та зберігаємо спокій. По-перше, українці, у себе в голові ви маєте додати Білорусь до списку тих країн, у які краще поки що не їздити. Це реально небезпечно для вашого життя. Я не маю на увазі зараз тих, хто їздить у Білорусь для того, щоб проходити складні операції з пересадки органів. Ні, я маю на увазі тих, хто має за спиною досвід війни на Донбасі, добровольці, бійці та офіцери ЗСУ, люди, які завжди в українському суспільстві займали відкриту патріотичну позицію. Це стосується насамперед вас. По-друге, ми маємо припинити будь-яку співпрацю з режимом Лукашенка. Більше ніяких перемовин у Мінську, більше ніяких стосунків між білоруським КДБ та українською СБУ. І бажано, бажано, я зараз звертаюся до однієї будівлі та однієї людини на Хрещатику, ніяких закупок білоруських мазів.
Тому що або ви вивішуєте білоруську погоню на будівлі КМДА, або підтримуєте фінансово режим Лукашенка. По-третє, ми маємо готувати кордон та лінію оборони. У нас додалося понад 1000 кілометрів кордону, з якого можуть посунути росіяни. Ми готові до цього? Маю також звернення до наших братів білорусів. Дорогі білоруси, у мене для вас є погана новина. Воно само не пройде. Без боротьби диктатори не йдуть. Мітингами з кульками справжню незалежність не здобути. Ви маєте право чинити опір, ба більше, це ваш громадянський обов'язок. Беріть приклад з українців. Якби ми виходили на Революцію гідності тільки з кульками та квіточками, Янукович і далі правив би Україною. Але, як показує практика, дорогі сябри, коли ти захоплюєш відділки міліції та блокуєш військові об'єкти, то всі притомні люди з-поміж міліції та військових переходять на бік народу. Влаштовувати загальнонаціональні страйки треба, але цього буде недостатньо. Ідіть за нашим сценарієм, нищіть диктатуру. Щиро бажаю вам перемоги у боротьбі з останнім диктатором Європи Олександром Григоровичем Лукашенко. Проганяйте того, хто відбирає майбутнє у вас і у ваших дітей. І чим швидше ви це зробите, тим швидше ми, ваші сусіди, зможемо щиро привітати вас із справжнім Днем Незалежності. Будьте сильні, білоруси! Ми, українці, завжди поруч. Чим зможемо, допоможемо. Жыве Беларусь!